Рябченко, Рябченко. Удар з лівої. Коваленко м'яча забирає кіпер Дніпро-М. Введення на Кепа. Олександр Приходько перевів Захарову. Захаров наближається до воріт. Удар! Гол! З лівої. Чітко влучає у ворота суперника. Шульга, друзі. Гол. один нуль. Низом небезпечно Олександр Нешенко. І ще один ривок уже чужою половиною. Переслідує Захаров. Ще вдвох опиняє. Далі вже таким певним прийомом завалено, друзі, на газон. Перестикає СК Софіївський Чернишенка. Жо виконувати цей штрафний. Е, пробиває він Коваленко. Гергель. Дмитро Приходько прихоплює опонента. Ще одна жовта картка для помаранчево-чорного. Нині вже для вісімки Дмитра Приходька. Проходить до штрафної зони Радюкевич. Радюкевич. Та. Обидві команди активно ці порушення збирають до своїх пасивів. Зокрема, Дніпро-М на межі п'ятого фола. Зараз контратака потенційно небезпечно вимальовується. Передача на порожнє вже виведено. Який щойно ділився м'ячем, віддавав для Захарова. Гол забиває Дніпро-М при даному контрпідході. чотирнадцять Захарова.
Харов та Дмитро Приходько. Перший віддав, останній спрямував уже в порожні ворота. Ну а тут, друзі, момент на дубль, момент на дубль. І він стається. Дмитро Приходько – це ще один контрпідхід, що конвертується в забитий гол. Дніпро. Турченко. Турченко і, друзі, знову помилка від СК Софіївський. Як зараз суперники скористаються удар від Олександра. Номер вісім. І покотив назад. Голос про четверте порушення. Для... І м'яча введено. Євгеній Шульга забивав на восьмій хвилині за СК Софіївський. Момент. Зінченко. Денис Зінченко. Ще правіше. І Чернишенко. Момент, момент. Коваленко. Гравців з робочою лівою. Ще Рябченко на низькому старті. Ну і, власне, для нього ця передача. Гол саме від Рябченка. два два СК Софіївський. Екватор. Литвин. Довів до лівої. Знову загроза в ствір. Приходько. Що для Дмитра? Удар. Потапенко тримає ворота. І знову на Дмитра. Простріл. Відскочив м'яч. Удар. Друзі, рятується поперечина. Такі фартові володіння сьогодні у Віталія Потапенка. Щодо перерви, що після неї, ну тут і... Тайму почали ці фоли накопичувати в свій пасив. Представники СК Софіївський. Розвертається Дмитро Приходько успішно. Дмитро проскочив і виставляє зараз шлагбаум своєму супернику. Але триває атака, друзі. Буде відкладений фол, звісно. І ця атака голом завершилася. три два.
Дмитра Приходька сьогодні робити хет-трик. чотири хвилини грати. Ще низовий гол. Дмитро Приходько, чотири два Дніпро М. Подалі від власних воріт. Ходить Потапенко до центрального кола і грає на, на ближню з партнерів, губить м'яча Чернишенко. Виведено зараз Гирявця на момент. Гирявець. Гирявець! Про... Захарова. Далі вже супернику. А Шульзі не вдалося пройти Дмитра Приходька, а він вже підходить до воріт, удар. І від стійки м'яч, друзі, заходить. Рівно за дві хвилини до завершення матчу. Ло. чотири секунди до завершення. На фінальну сирену.